Китайська економіка сповільнюється, і це доволі має цікавий вплив на глобальний фондовий ринок. Давайте поговоримо про складну глобальну макроекономіку простими словами. Отже, сьогодні понеділок, 15 грудня, і азійські індекси відкрилися, відразу негативно відреагували на інформацію з Китаю, де навіть офіційна статистика показує уповільнення інвестицій, а в певних регіонах взагалі немає зростання інвестиційної активності. Ця інформація відразу підсилила ціни на нафту, вони зросли. Але що цікаво, в США фондовий ринок на подібні негативні новини відреагував доволі позитивно. Причому зростання ф'ючерсів відбувається навіть в сегменті високих технологій. І, здається, це дивно, але насправді ні. Давайте розберемося чому. Однією з головних проблем США є висока інфляція, і, відповідно, економічне уповільнення в Китаї може означати, що китайські товари стануть доступнішими, що є позитивним сигналом для інфляції. Крім того, проблеми в Китаї означають, що капітал буде рухатися в бік США, а не в бік Азії, тому що вся Азія залежить від попиту в Китаї. Відповідно, це також позитивний сигнал для американських фондових ринків. Уповільнення в Китаї – це також уповільнення глобальних темпів економічного зростання. Відповідно, американські трейдери очікують, що Федеральна резервна система з вищою ймовірністю буде знижувати облікові ставки, а значить, буде більше доларів, які можна вкладати в акції на фондовому ринку, ну а також в криптовалюти, до речі. Отже, можна друкувати долари з меншим ризиком викликати вищу інфляцію, і тому шанси на те, що ФРС буде далі знижувати облікову ставку, збільшуються, і всі цьому радіють. Але це не означає, що обов'язково сьогодні фондовий ринок США закриється в позитиві. Я про це писав в своєму блозі на Telegram, тому звертайте на це увагу.